Альона, наскільки корисною є робота бордів в військовий час?
Борд, він думає не зсередини компанії, він думає збоку, без емоцій, з розумінням контексту стратегічного, з розумінням контексту компанії. І борд може дуже допомагати приймати правильні рішення, залишатись в фокусі, не витрачати всі ресурси на все. Є частинка бізнесу, ми можемо бачити по дослідженнях, які дуже обережні, так, вони не вкладають, не розвиваються. Є бізнес навпаки, який просто все вкладає, без планування, без розуміння, що буде далі. І класно, коли є борд, тому що борд може бути лакмусовим таким папірцем, так, який допоможе збоку акціонерам подивитися на все, зважити. Борд має право і повноваження задати ті запитання, які менеджмент не має права і повноважень задати. Плюс потрібно розуміти, що в наглядовій раді може бути такий нетворк і такий інструментарій, який якраз дуже сильно допоможе компанії, особливо в цей час.